На другий день ми знову гайнули на пляж. Без жодних підозр, що нас там чекає. Цілий серіал пригод із несподіваним поворотом. І тут бац, крокодили.
Він і там і вчора, по-моєму, лежав.
Він там більше лежав.
Може, більше, і не лежав там. А, воно, вони всі крокодили, воно із того повисовували голови і лежать. Бачите, яких багато у воді. У воді, да, зайчик, лежать. І ось лежить у воді. Проїхали тільки що.
Та не один, два, а ціле озеро, наче на рептилійському фестивалі. Усяких розмірів. Але побачити їх одразу – це той квест. Сховалися хитруни по самі очі в воду, і ті очі на тебе так і дивляться, мовляв, давай, стрибай, туристе. Стоять там, точніше плавають, і чекають, поки хтось необережний захоче освіжитися, а тоді хап, і вже знайомство ближче, ніж хотілося б, за якусь м'яку частину тіла. Отакі вони веселі місцеві жителі. Біля виходу на пляж просто шикарна площадка. Сьогодні там ще й день народження в альтанці святкують. Святковий настрій, повітряні кульки, усе як треба. А он ті залізні рибки. Кивусик їх обожнює. По них лазити, звичайно, ну не їсти. Сьогодні вирішили змінити пляжний маршрут і вирушили вправо. Такий от пляжний баланс. Дивимося, прапор майорить жовтий, це значить небезпека середня. Тобто можна купатися, але краще не забувати, що десь там у воді можуть зиркати знайомі нам крокодилячі оченята. Пляж, як завжди, гуде життям. Народ повалив масово. Ми ж розумні, приїхали рано, але, здається, таких розумних тут півміста. Ну нічого, головне настрій пляжний. Крем сонцезахисний є, і кивусик на рибках щасливий. Найголовніше.
Все, який океан бушує. О, який запах.
Для мене океан – це справжній фокусник природи. Раніше я й гадки не мала, що він такий собі енерджайзер на хвилях. Туди, сюди, не втомлюється ні на мить. І головне, живий, як якась казкова істота, дихає, перевертається, щось собі бурмоче, ще й характер має.
І що найдивніше, скільки ж там усього живе. Риби, водорослі, якісь дивні створіння, що світяться чи сміються, можливо. Їх там більше, ніж усіх наземних, бігаючих, повзаючих і літаючих разом узятих. Океан – це не просто вода, це цілий інопланетний світ. Ну, або морська версія космосу з рибами замість зірок. Сьогодні вранці, ану тримайтеся, хвилі чемно відійшли від берега метрів на 20, а може й більше. Пісок аж засяяв. Дивіться, я тут. Під водою не лише мушлі ховаються, а й місця вистачає на пікнік. А вночі той самий океан нахабно підповз до берега. То відступає, то наступає, однозначно грається. Або просто дихає, хто його знає, цей водяний гігант.
Чим відрізняється океан від моря? Бо тут завжди вітер. Маленький вітер, маленькі хвилі, великий вітер, великі хвилі. Тут ніколи немає штіля, так як на морі. Тут завжди вітер, завжди енергія циркулює, двигається. Ой, скільки води, як це багато. Хвилі такі бірюзово, навіть не бірюзові, сьогодні вони зелені, салатові такі, як наче болотний такий цвіт сьогодні. А тепла водичка, красота. А ще вона. Ой, такий океан бушуючий ззаді мене. Волны. Красота. Яка це красота. Ой, яка це красота. Влажні волны, пена така хороша. Водичка тепленька, супер. А ви спитаєте, чого я не в купальнику? Ми думали, що буде холодна вода, поэтому ми купальники не брали на океан. Якось ще боялись купатися. Поэтому стільки загораємо і дихаємо воздухом, і ще по коліна заходимо у воду. <laughs> Ось такі ми плавці.
Кивусик наш маленький, але дуже серйозний помічник. Спершу допоміг татові встановити парасольку від сонця, без нього точно нічого б не вийшло. А потім, не гаючи часу, зайнявся важливими справами. Будівництво піщаного замку, перевірка рибок на міцність і загальна інспекція пляжної території. Робота кипить.
Це наш такий зонтик, це наші вещи. Зонтик треба більше брати. Ну, зараз то отлично, а як буде сонце, то більше треба зонтик, щоб був. Людей багато, вже сходяться. Сьогодні ще перед Пасхою, то багато людей, мабуть, паски печуть, що ще не поприходили. Ну, а так уже багатенько. Біжать наші ось. Ідуть. А хто це біжить? А хто це такий біжить, хлопчик? Ничего себе, когда вы успели зловить fish? Ну ты рыбак, ну самый настоящий.
Вона вже не жива.
Конечно, така fish. Ну що, ну все равно fish. А ну дай мені потрогати.
Rainbow.
Ох, і rainbow fish. О, це знаєте хто? Тюлька. Це її можна засушити і їсти.
Красива така.
Так, красивенька.
Не Ні, не треба її кушати.
А, да, <laughs> поки зараз ми не будемо її зараз кушати.
Та, це eagle fish.
<laughs> От рибак малий, ну молодець.
А як ти її зробила? Вона
Ну молодець. Держи.
Що, пішли айскрім подивимось.
Держи. Hermit crab, це отшельник. А ви що, бачили отшельника? От это да. Ничего себе.
Американці на пляж ходять великими родинами, прямо як міні-парад поколінь – бабусі, дідусі, мами, тата, діти і навіть малюки в панамках. Вони щиро цінують сімейний відпочинок і люблять проводити час разом, засмагаючи і граючись, чи просто перекусуючи під парасолькою. У них пляж – це як пікнік, але з хвилями.
Ага, літає воно. Взагалі-то він щось літає і падає в них. Ноги загорають тільки. Сьогодні прохладно, дивлюся, і люди не дуже купаються. Всі сидять на берегу, думають, немає дурних. Ну, як? Воно то тепло. Ось бачите, скільки народу поприходило. Ну, океан такий бушуючий. І я думала, що із-за бушуючого океана люди не йдуть купатися. <laughs> Вадик каже, літом жарко і нікого не зупиняє бушуючий океан. То, мабуть, сьогодні ще трошки прохладно, того люди купаються сильно.
Вітер, ось у нас зонтик. Ось. Даже одна ця не сілася, ця пластмаска. Та, що держить зонтик. Наверно, щось його взагалі закриють. Совсем не держить. Такий ось, о, розтріпало його дуже. Вітер такий сильний. Оце такий вам океан. На морі такий вітер, я знаю, коли шторм. А тут ось шторма немає, просто вітер і такий сильний. Оце бачите, який океан бушуючий. Людей багато на пляжі, але не купаються. Прохладненько сьогодні. У нас воно наш грибок оцей зонтик прям весь вже потріпало. Ну, а все равно вода тепла. Тепла водичка. Що там казати? Ну, коли виходиш на берег, тут прохладно, того люди не купаються. Воно там далеко-далеко пливе кораблик. Я його так смутно бачу, а ось видно. Бачите, як катер якийсь невеличкий пливе. Тут катера, да, під берегом плавають. Що саме цікаво, не бачила тут кораблів. Ні разу, жодного разу не бачила. Це ми скільки тут, ну, ми тут недовго, але не бачила, щоб
Це тут такий оце мостик коло океана. Ми вчора одною дорожкою ходили, а це вирішили другою дорожкою пройтись. Тут ось такі чагарники, ух! А тут ось так цивільно. Спускатися треба. О, в очках, боже, таке впечатлення, що наче. Ой, бджоли оси літають. Фу, багато-багато. Все така. Ось які чагарники, да? Крокодили можуть виповзти. Ну, бачиш, дорожка така дерев'яна. Цивільно так все зроблено. Приятно. О, люди вже собрались, столи накрили. Ні, столи ще не накрили, але скоро накриють. Хорошо тогда отмечать день рождения.
Да, в кого літом, да.
Це ж весна.
Весна, літо.
І все люди приготовились отмечать день народження, святкувати. Наверно, дівчатки якісь. Бо розовеньке все. Бабушки з дедушками, <laughs> наверное, приготовили, диви, сидять.
Ти поняла? Годик, годик, девочки.
А, годик, ой, конечно.
Иначе кажеться, такі чагарники.
Чагарники, ох.
Океан рядом. Це тут в цих домиках люди живуть. А ми отуди на гору
Гору ходимо, мороженое їсти в туалет.
Так, тут все вільно, мені подобається. Нам всім тут подобається. Краще, чим. О, а це бачите, щоб ноги мить, коли з моря, ой, з океану виходиш з піска. Ноги помив, пішов далі. Там далі теж ось навіс. Такий столи стоять, хорошо, можна відмічати теж щось. Все, столик прямо коло дерева. А ото, де ми з Кавусиком ходили, то велосипеди ставить, оці рибки. Ми думали, що воно таке, там велосипеди ставлять. Так, пішли, подивимося, мороженое зараз покушаємо. Візьмемо собі якогось морозива, айскріна. І ось, бачите, яка красота тут. Я вчора теж показувала. Гарно. Вітер такий сильний у нас. Подивіться, як там воно прям палатки їхні, як флаг розвівається. <laughs> Красота. Да, наш зонтик ми зложили, тому що теж розвівається, хоч би не улетів. Ми його склали і все. Бушує так океан вітер. А, людей сьогодні мало купається, вчора було більше. Не купається більше. А от так, що по кількості людей, то сьогодні, мені здається, на пляжі навіть ще більше, ніж вчора. Сьогодні субота, всі поприїжджали. Ой, які люди щасливі, хто коло океану живе. Ну, я так думаю. Весь час така погода, такий бриз океанічний, такі запахи океанічні. Боже, яка це красота. Просто подарок. Подарок людям. Ой, море, океан розбушувався. А сьо, яка птичка. Рибок, мабуть, це викидає на берег, а вони, мабуть, це ловлять їх. Щось вона видзьобує там. Бачите, у нас чайки, а тут якісь отакі інтересні рибки, ой, птички з длинним таким дзьобиком, і воно ще одна. Дві їх там воно бігають. Ось такі птички. Ой, океан розбушувався. <laughs> Ну, люди, діти купаються. Взрослі не дуже. Так, трошки теж треба зайти. О, <laughs> мальчик біжить. Покупався. Дівочки ходять. А, зразу так заходиш, о, так наче прохладно.
А тоді так уже там ходиш, хорошо стає. Ух, яка волна! Ух! Біжить, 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 біжить. Погасилася. <laughs> Біжать волны такі, ух, красиві які. А пісок із-под нього ходить, уходить, уходить. Красота. Ляпота. Бачите, не купаються сьогодні люди, цікаво так, да. Дуже сильно розбушувався океан. Птички там плавають на воді. Ого, замок воно діти вже вистроїли який. Що то вони там не замок, пісок. Грибуться. Тут в Америці так цікаво, вообще піска нема. Я в шоці. Возле океану так багато піска. Ну коли приходиш на дитячі площадки, зовсім нема піска, вообще нема пісочниць. І це, мабуть, діти, коли приїжджають тут на море, то тільки тоді пісок бачать. І граються в ньому, воно, і дорослі, і діти всі. А так немає по площадкам, по майданчикам дитячим зовсім немає піска. Я здивована, я була здивована цьому. Думала, боже, чи важко завести той пісок. Його тут ось хоч греблю гати цього піска коло океану. І, считай, все побережжя. Це океан Атлантичний йде дуже-дуже-дуже далеко так, считай, всю охоплює одну сторону Америки. Ну, а на площадках немає, на дитячих. Щоб пісок був для дітей, немає. Насиплють якогось там опилок із дерева і все. Ух, ой, які волны йдуть. Ого! Ой, красота яка. А я води взагалі боюсь. <laughs> Я оце так тільки близько тут постою коло берега, а щоб туди далі зайти, мені страшно. Ні, ну, трошки заходжу, як у купальнику, але все одно не дуже. Плавати не дуже вмію. Ого. Ух, яка красота! Ой, яка красота! <laughs> У мене вже мокре все плаття. Воно длинне, правда, ну мокре вже до попки достала вода. Так сильно волны, тут такі дуже здорові. Ось що. Ох, красота яка!
Тепленько. Вже коли тут стоїш, так тепленько, хорошо. Бачите, як дихає океан. Я в шоці. Це ж він вночі заходить аж сюди. Оце аж сюди. А це скільки метрів? 20, да. О, птичка стоїть. Метрів 20, да. А днем відступив. Бачите як? Океан дихає, живий. Тому що живий. Вам нашу рибу ловить. Американці ходять з такими возиками на море, на океан. Все туди складуть, дітей посадять і їдуть. Крокодилів люди ждуть. Багато так людей ходять тут. А їх нема. Вони вже поховались, ті крокодили.
А той лізе, хоче, щоб його з'їли.
Да? В воду прямо.
Да, у воду поліз, може. Може, щось пусти.
О, може, телефон?
Я б не лізла туди.
Та понятне дело, що там, наверное, ж.
Вже хай пливе.
Ну.
Ти що, без мене остаться?
Удовольствие не очень з приятных. Ті сидять собі, болтять. Це очередь з машин на пляж. Я так думаю. О, сюди попасти. О, хорошо, що ми з утра поїхали. Дивіться,
Край случить.
супер. Зараз це поїдь. Вистой в очередь. Murrells Inlet називається затока. А, бачите, я казала, на залів, да, чи як? Не сам океан. Так це не сам океан, а такі волны, да, як не за.
Ні, це океан.
А, океан?
Залів це ось оце тут.
А, оце місне, да? Це тут затока. Ага. Нема, тут спокійно.
Ти ж тінь.
Угу. Ми ще тут не ходили, не дивилися.
А там нема де ходити.
Ні, там ходять, там люди стояли.
Ні, ну там набережна, типу.
Ну да, я ж кажу, по набережна.
По болотам там ніхто не ходить.
Ні, ну понятно.
Та зачем нам було?
Нам не треба було там.
Набережну вийти, хоч подивитися, що там тут за
Ну да, що за залів, хоч глянуть.
Які такі хорошенькі. І машинка яка маленька.
Ага.
І воно так от океан вообще.